До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя. Далеко шляхами тернами полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.